Усім привіт! Сьогодні ми відкриємо для вас Лису гору, вірніше Лисі гори, адже в Києві таких щонайменше п'ять. Лиса гора на Видубичах, Замкова на Андріївському узвозі, Щекавиця на Олегіївській вулиці, Юрковиця знаходиться в районі Татарки та остання Батиєва гора знаходиться на підйомі з Волгоградської вулиці. Однак справжньою знавці називають гору, що розташована поблизу станції метро Видубичі. Туди спершу і рушаємо. Кількасот метрів від станції метро, і ми потрапляємо на найбільш знамениту Лису гору Києва.
Навколо велике місто, шумить транспорт, під ногами залізниця, просто під нашими ногами. А ми знаходимося в надзвичайно історичному середовищі, на валах фортеці Київської дев'ятнадцятого століття.
Ще з найдавніших часів тут жили люди. Тисячу років назад на цьому місці був важливий річковий порт. А зараз ми бачимо панораму столиці України. Річка Либідь, яка впадає в Дніпро, аеропорт Бориспіль і труби Трипільської електростанції. А що ж цікавого на самій горі?
Ми з вами знаходимося всередині фортеці. Київська фортеця з давніх часів розвивалася. Ось це один із її останніх фрагментів. Це фортечна архітектура дев'ятнадцятого століття, земляні вали, і в них отакі фортечні із жовтої київської цегли е, такі споруди. Ось таких тунелів тут вісім штук. Один із них, бачите, можна проїхати запросто машиною. А призначались вони для того, щоб тут кінні упряжки з артилерією ходили і колони піхоти. Бачите, тут були ворота, ось видно від них завіси. От. І тут, звичайно ж, стояла військова охорона. І дуже цікаві пам'ятки залишилися від тих вояків, які тут стояли, вартових. Вони штиками видряпали написи. І ви подивіться, тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік і прізвище Розе. Ось взагалі велика, великий напис. Е, Яков із села такого-то Київської губернії. двадцять третій рік, дивовижні написи.
Тут кожен може залишити про себе згадку. Крім цього, на Лисій горі ви можете відпочивати з друзями, влаштовувати ігрища, проводити обряди, шукати та закопувати скарби. Тут проводяться різні туристичні змагання, знімаються воєнні фільми та навіть поклоняються давнім богам.
Ми з вами заходимо в язичницьке святилище.
Місце поклоніння сучасних язичників, прихильників так званої рун віри. І дійсно тут тисячі років тому було святилище.
По сторонам світу стоять ворота, які символізують чотири пори року. Кожен з них оберігає чудовисько, на якому вирізблена давнім історичним написом стихія – вода, вогонь, земля, повітря. У центрі капища стоять статуї ідолів, на чолі яких бог Перун, а біля нього стоїть жертовний камінь.
Час від часу сюди приходять конкуренти, скажімо так, які руйнують ці святилища і спалюють. От. Але тим не менше знаходиться багато людей, які вважають це місце святим.
Також сюди приходять сатаністи, які влаштовують обряди з убивствами тварин. Тож ви цілком можете натрапити на вбитого козла, собаку чи стіну потерні, вкритою графіті з пентаграмами. Та це не найзловісніша гора, якою блукають древні тіні. Найбільш загадковою вважають саме Замкову гору. Чому так? Зараз дізнаємося, адже ми відправляємося саме туди. Пройшовши Андріївський узвіз та Фролівський монастир, ми підіймаємося старовинними сходами, які зроблені ще на початку дев'ятнадцятого століття.
Вообще на Замковую гору есть два входа: со стороны Андреевского спуска и со стороны Фроловского монастыря. Сейчас мы поднимаемся именно по этой лестнице.
Замкова гора – це поєднання містики та краси. Тут відкривається неймовірна панорама Дніпра. Ми бачимо Андріївський узвіз, замок Річарда та ще одну лису гору – Щекавицю. А навпроти Контрактова площа та Фролівський монастир. Весь Київ можна побачити з однієї гори. А якщо полюбляєте містику, то для вас залишки капища, склепи монахів, підземні тунелі та старовинне каміння. І навіть дерева тут мають свою енергетику.
Это дерево называется ведьмино дерево. Оно очень старое, оно усохло и не раз было обожжено, к сожалению. В него ударяла молния пару раз, потому действительно считается, что здесь очень большой выброс энергетики. А вообще с этим деревом связано очень много легенд. Поговаривают, что на этом месте проводили свои мессы разные чернокнижники, сатанисты, но, к сожалению, это дерево было осквернено ими и, как видите, обожжено. По сути, это дерево является ничем иным, как геопатогенной зоной. У него очень сильная энергетика, потому люди, которые практикуют черную магию, приходят сюда, чтобы подпитаться этой энергией.
А ось капище, біля якого збираються рідновіри. Тут вони поклоняються своїм богам. Капище змайстроване у формі зірки, символу безкінечності. Тут люди набираються енергії та стають ближче до неба. Біля капища вони розповідають одне одному різні легенди, пов'язані з цією горою. Найзагадковіша легенда – прокляття вогню.
Здесь действительно существуют некоторые заклятия огня.
Как поговаривают, это такое проклятие, которое преследует эту гору. Что бы здесь ни построили, оно все горит. Могу привести примеры. Сначала сгорел замок литовского князя Владимира Ольгердовича, потом Адама Киселя. После этого, когда эта гора перешла во владение Фроловского монастыря, здесь была построена церковь в тысяча восемьсот пятьдесят седьмом году э, Святой Троицы. Она тоже была сожжена при мистических обстоятельствах. Кроме этого, здесь пытались строить что-либо еще, но оно все при мистических обстоятельствах тоже подвергалось огню.
Так, Лисі гори – це місце, де містика поєднується з красою природи, панорамою міста та історією. А в які ще цікаві місця ви можете піти найближчим часом, ми покажемо в постійній рубриці «Афіша тижня». двадцять восьмого вересня завітайте на відкриття виставки самчиківського розпису. Під час відкриття ви зможете познайомитися з народними майстрами, дізнатися секрети подільського малюнку, повчитися у майстрів техніці та просто поспілкуватися зі справжніми козаками. Початок о шістнадцятій годині. Вхід вільний. двадцять дев'ятого вересня відвідайте унікальну виставку значків світової історії спорту. Перший блок представляє двісті експонатів історії олімпійського руху. Це всілякі медалі, значки, фотографії і картки. В другому представлені постери, фотографії та інші пам'ятні речі Олімпіади дві тисячі вісім в Пекіні. Третій блок присвячений спорту в кіно. Виставка триватиме до третього жовтня. Вхід вільний. тридцятого вересня завітайте на виставку «Досвід споглядання». Цей виставковий проект покликаний не тільки розповісти про пошук краси на прикладі творчості одного художника. Картини оповідають про долю людини, яка пережила разом зі своїми поколіннями зміни. Початок о десятій годині. Вхід вільний. першого жовтня завітайте на виставку «Фіалок», присвячену Дню вчителя. На виставці будуть представлені понад триста видів квітучих фіалок та інших кімнатних рослин. Там можна буде отримати консультацію фахівців з вирощування та доглядання за цими чудовими квітами. Приходьте, буде цікаво. Триватиме до четвертого жовтня. Вхід вільний. другого жовтня завітайте на виставку «Тірін». Основна ідея проекту – це створення величних творів, які пробуджують в людях особисту думку, тому що особистість рятує людину від стихійних рухів. Триватиме виставка до десятого жовтня. третього жовтня відвідайте фотодень. Це день про фото в різних проявах. Лекції, призи, розіграші, їжа, напої, спілкування і хороша музика. Ви можете дізнатися про особливості роботи фотографії в різних жанрах, про те, як робити фотоальбом, або про цікаві історії життя професіоналів. Традиційно можна подивитися роботи різних фотографів і забрати вподобані. Початок о дванадцятій годині. четвертого жовтня завітайте на щорічний фестиваль виставку японської культури. «Япономанія дві тисячі п'ятнадцять» запрошує всіх бажаючих поринути в культуру загадкової і неперевершеної Японії, не виїжджаючи зі столиці України. Цього року киянам та гостям столиці Японія відкриється з нових незвіданих сторін. Початок о дванадцятій годині.
А у мене все. З вами була Юлія Ткачук та програма «Відкрий Київ». Пам'ятайте, наша столиця неповторна і нам є чим пишатися. Хай щастить!